І тоді він сказав їм: чого ви такі полохливі? Чому не маєте віри? І вони сильно злякалися і говорили один одному: хто ж це такий, що і вітер, і море йому покоряються? Дивіться, чия була ініціатива е, переплисти на ту сторону? Ісуса, да. Він каже, перепливімо на той бік. Е, і вони належали йому. І це не була якась там помилка, е, необдумане рішення. І тут урок в тому, що навіть коли ми йдемо туди, куди хоче Бог, це не означає, що не буде шторму, не буде бурі. Навпаки, іноді це може говорити про те, що ми йдемо в, в правильному напрямку, і враг хоче навпаки перешкодити нам, куди ми йдемо, щоб ми не рухалися, не робили рух по Божому плану. Але дивіться, Ісус у човні, і все одно відбувається буря. Учні не були самі. Ісус, Творець світу, Він був з ними в човні. Проте прийшла буря, і не просто буря, а сильна буря, що вода заповнювала вже лодку, що ось-ось уже потоне. І це показує реальність нашого е, духовного життя. Що навіть коли Христос з нами, це не гарантує відсутності проблем, е, бурі, а навпаки нагадує присутність Його посеред наших проблем, посеред нашої бурі. І у житті не так важливо, чи штормить, а важливо те, е, хто з тобою в човні. І тут можна пригадати історію, хто знає, є картина, коли пісок, пустеля, і видно дві пари слідів. І раптом вони закінчуються і остаються одні, одна пара. І людина питає, ну, Бог, це ішов Бог і, і людина. Чому ти лишив мене? А він говорить, що я не лишив тебе, я взяв тебе на руки, і це мої сліди вже. Твоїх немає, ти на, на руках у мене. Тому Бог з нами. Е, що питають учні? Е, тобі байдуже? І це людське питання таке, е, хвилини страху і небезпеки. Нам здається, що Бог мовчить або навіть спить, Він далеко від нас. Ми можемо переживати, е, чи бачить Бог мої труднощі, чи йому не байдуже. Е, Але цей уривок нам показує те, що Бог з нами, Бог ніколи не байдужий до нас. Його мовчання – це не знак, що він байдужий, а час, коли випробовується наша віра, як ми будемо реагувати на ці шторми. Також його слово має владу, тому що сказав «замовкни і утихни». Ісус говорить до бурі і як до живої істоти. Його слово має владу. Стихія миттєво підкоряється, і це говорить нам про те, що немає бурі у твоєму житті, яку Бог не може зупинити. Немає проблем, яка вища за його силу. Бог сильніший. І Бог не лише Бог над спокоєм, а й над бурею. Далі Ісус звертається до учнів і говорить, чого ви боїтеся? Де ваша віра? Учні бачили Ісуса, чули Його проповіді, ходили з Ним, але страх переміг їхню віру в даному випадку. І це виклик і нам, віра не в тому, щоб уникати штормів, а в тому, щоб довіряти Ісусу посеред цих штормів. І коли приходить буря, шторм, це сигнал поставити собі запитання, на кого я покладаюсь і на кого я надіюся. І чи надіюся на свої сили, чи на сили Бога. Далі дивимося, що учні кажуть. Хто ж це такий? Будучи, ходивши довго з ним, слухавши його, вони все одно задають це питання між собою. Хто ж це такий? І тут учні усвідомляють, ким насправді був Ісус. І їхній страх тут переходить у благовіння, вони бачать його не просто як учителя, а як Господа, який, якому підкоряється природа, море, буря, шторм.
Тому давайте зробимо невеликий підсумок і заклик до нашого серця. Бурі неминучі, навіть якщо ти в центрі Божої волі. Але якщо Ісус в твоєму човні, ти не потонеш. Іноді Бог дозволяє шторму піднятися для того, щоб підняти нашу віру. Нам іноді здається, що Бог мовчить, але Він не залишив все одно нас. І нам потрібно е, не тільки бачити Ісуса як вчителя, а й визнати Його як Господа, той, хто має всю владу, владу над всім. І давайте ще поставимо пару запитань для особистого роздуму. Чи не думаю я, що Бог мовчить у моїй бурі? І чи вірю я, що Ісус має владу заспокоїти шторм у моєму житті? Ці питання ми можемо поставити собі і дати відповідь для себе. Тому нехай Господь допоможе нам вірити у будь-який шторм і не втрачати віру на Його, і покладатися на Його. Амінь.